десяте грудня, чотирнадцять днів до святого вечора. Ведмідь підвівся, солодко потягнувся. М-м-м. Ох, тепер значно краще, задоволено сказав він. Ось тепер я можу знову продовжити свій солодкий сон. У цей момент згори, з високої гілки озвалась білка. Ти не можеш знову спати. Сьогодні в лісі має статись щось дивовижне. Дивовижне? Здивовано перепитав ведмідь. Так, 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 захвилювалась білка. Про це розказала овечка Ріка сові. Сова розказала вороні і дикому кабану і лисиці, а лисиця розповіла мені. Ось ми вирішили піти до тварин у село і дізнатись про те, що мала на увазі Ріка, що має статись дивовижне у нашому лісі. Ммм, цікаво, пробурмотів ведмідь. Візьміть мене з собою. По-перше, мені нудно. А по-друге, я теж хочу дізнатись про ту дивовижну подію у лісі. Лисиця і білочка зупинились і уважно глянули на ведмедя. Він був не просто великий, а був дуже великий, сильний із величезними лапами та гострющими кігтями. Його густа шерсть робила його ще більш вражаючим. «М-м, мені було б лячно, прошепотіла білочка. Мені теж, тихо додала лисиця. А знаєш, ведмедю, мені байдуже, мені все одно, чи ти підеш з нами, чи ні. Але ти ж знаєш, як тебе бояться люди. Мить повз них проходив вовк. Мм, що це я чую? Хтось тут когось боїться? Поцікавився він і підняв вуха. Е, ніхто нікого не боїться, промовив ведмідь.